Ми прийняли рішення про передачу такої підтримки Україні з боку Польщі. Рота танків «Леопард» буде надано в рамках коаліції, бо ви знаєте, що необхідно отримати певні офіційні домовленості, офіційні згоди, але спочатку нам треба побудувати міжнародну коаліцію, і ми прийняли рішення про формування цієї міжнародної коаліції. Перша рота танків «Леопард», яку, я сподіваюся, разом з іншими ротами танків «Леопард» та танків інших типів. Дуже сподіваюся, що вона буде надана іншими країнами дуже скоро.
Танки поставят, танки поставят, все поставят. Самолеты поставят, все поставят.
Должно прилететь по Лондону и Варшаве, коль скоро Великобритания и Польша поставляют танки.
Правильно, Оль.
Не прилетает же.
Вот.
Для понимания, натовская танковая рота – это 14 танков, 14 танков от Польши, 14 танков от Британии. Всего 28 штук. Залужный просил как минимум 300, чтобы у них все получилось.
Поставят и 300. Сомнений в этом, в общем-то, нет.
Ну, во-первых, танки — это наступательное оружие. Поэтому нас должно насторожить. Значит, их готовят к наступлению.
Опасное оружие. И здесь ни в коем случае нельзя его недооценивать.
Крайне опасно, серьезное оружие. Ни в коем случае нельзя недооценивать.
Было бы смешно закрывать на это глаза. Я, наоборот, считаю, что к этому надо относиться очень серьезно. И это несет военную угрозу.
Я же не говорю, что это не страшно. Это плохо, то, что они наращивают эти поставки, но не нужно впадать в отчаяние.
Они все поставляют и поставляют, а мы все успокаиваем себя и успокаиваем, рассуждая на тему того, что ничего страшного, это у них сломается, это у них закончится.
Нет.
Поставили танки, самолеты остались. А потом ядерная бомба.
Ну, Ольга, ну, я же не говорю, что это...
Все остальное у Зеленского уже есть. Слава Украине и героям слава!
Шановні, зараз з нами на зв'язку Петро Скиба, командир танкового батальйону. Петро Скиба воює з часів ще АТО, тоді він командував третім окремим танковим батальйоном, який називався «Звіробій», іншими підрозділами. Зараз Петро Скиба знову на фронті. Це схід нашої країни. Де саме, із тактичних міркувань ми оголошувати не будемо, ось, але повірте, на важливому напрямку. Пане Петре, вітаю вас.
Доброго вечора, шановні слухачі. Слава Україні!
Героям слава! Ми з вами зараз поговоримо про те, чим ви займаєтеся. Ви танкіст від Бога і командуєте танковими підрозділами вже багато років. А зараз в умовах цього масштабного вторгнення Росії в Україну ми переосмислили значення танкових військ, значення танків, значення танкістів для оборони країни. Як ви вважаєте?
Ну, для мене як такого переосмислення особливого не було, тому що я навчався в свій час в танковому училищі, багато командував танковими підрозділами і в мирний час, і вже безпосередньо на цій війні. А тому, що таке танки і що таке танкові війська, для мене особливо такого відкриття не було і потреби переосмислювати не було. Дуже прикро мені було колись чути від високих начальників, коли я ще командував механізованою бригадою, які стверджували, що епоха танкових військ відходить в небуття і значення танкових військ в сучасних війнах буде значно менше, ніж про це говорилося, наприклад, і в радянські часи, і з початком незалежності України. Але безпосередньо мені приходилося брати участь в миротворчій операції в Іраку і аналізувати досвід застосування танкових військ американцями в операції «Буря в пустелі». І тоді американці на своєму досвіду доказали, що говорити про те, що танкові війська, їх значення буде значно менше, ніж інших родів військ, показало, що це не так, що така думка хибна. <clears throat> І безпосередньо вже війна Росії проти України і ведення бойових дій Збройними силами України в цій війні показало, що танкові війська – це потужний род військ, який здатен виконувати будь-які завдання і в оборонному бою, і під час здійснення наступальних операцій. І безпосередньо ось після повномасштабного вторгнення Росії після 24 лютого ця теза теж підтвердилася, що танкові війська відіграють велику роль під час ведення як наступальних, так і оборонних боїв. Тому що піхотинці будь-яких, чи це підрозділи територіальної оборони, чи це стрілецькі батальйони, чи це механізовані підрозділи, чи це піхотні підрозділи безпосередньо мають дуже велику надію і більше вірять в успіх того чи іншого бою, коли для них придаються танкові підрозділи. Чи навіть один танк, коли придається, це зразу в них набагато більше вселяє впевненості і віри в те, що вони будуть виконати те завдання, яке перед ними стоїть, і більше буде шансів вижити, і буде більше шансів <clears throat> для ураження противника. І Фактично і ця війна показала те, що танки і танкові війська – це потужна сила, яка ефективно дозволяє будь-яким підрозділам, кому вони придаються, більш якісно виконати це завдання з меншими втратами для себе і з більшими втратами для противника.
Пане Петре, що ви можете сказати про використання танків і танкових військ нашими ворогами? Так, якщо порівнювати їхню тактику, техніку, на якій вони воюють, із тим, що має Україна, що б ви зазначили?
Ну, я вам скажу, що і в 2014 році, коли мої хлопці воювали і під Маріуполем, і під Донецьком, і потім <clears throat> в районі Попасної, показали, що ми успішно можемо протистояти противнику, який перед нами. І безпосередньо війна, ось тут уже більш така інтенсивна війна і пряме зіткнення з російськими танкістами показало, що ми здатні тею зброєю, яка в нас є, я маю на увазі або танки Т-64, або танки Т-72, успішно з ними боротися. І та інформаційна боротьба, яка велася про те, що в них танки кращі, що в них там танки прорив, там армата і так далі, і так далі, Т-80, що ніби вони кращі, більш оснащені, показує про те, що наші навіть ці танки застарілих моделей можуть успішно виконувати будь-які завдання. Але все, звичайно, залежить від навченості, від майстерності тих, хто керує і озброєнням, і безпосередньо і від механіка, і навідника, і командира танку. Звичайно, що не потрібно недооцінювати противника, тому що в них теж дуже є навчені екіпажі, і безпосередньо бойові втрати, які поніс і мій підрозділ, говорять про те, що ми воюємо з противником, до якого потрібно відноситися дуже обережно, дуже уважно. Але безпосередньо досвід, який набули наші танкісти, показує про те, що з ними можна боротися, їх можна знищувати і не треба їх боятися, але, звичайно, недооцінювати теж не потрібно. Тактика застосування, що стосується безпосередньо бойових дій, є деякі переваги у них, ну, як більш сучасні, наприклад, системи, які в них є, наприклад, ті ж танки «Прорив», звичайно, що в умілих руках вони уміло їх можуть застосовувати, але і наші нічим не гірше. Єдине, що Я ще раз кажу, що у нас трошки застарілі танки. Сучасних танків, такі як «Оплот», у нас, на жаль, дуже мало, і нам приходиться використовувати те, що є. Але навіть те, що в нас є, воно досить ефективно використовується.
Я зараз скажу нашим слухачам і глядачам в Ютубі, що Петро Скиба свого часу мені розповів таку, ну, можливо, кумедну історію. Це було в 2015 році в районі Донецька. Петро, наш співбесідник, розповів наступну історію. Він тоді командував, вибачте, що я так про вас в третьому лиці, тоді Петро Скиба командував третім танковим батальйоном, розповів про те, що наші бійці на борту танка Т-64 чи то заради жарту, чи заради розваги написали «Абрамс». І так, ну от Петро Скиба сміється зараз, згадує цей епізод, і одразу зафіксували в радіоперехопленнях ворогів паніку. Вони почали передавати, що обережно у українців з'явились танки «Абрамс». Така була історія. Але от сьогодні ми з вами підійшли до тієї, можливо, це історична межа, коли наші партнери готові нам надавати танки. Про це заявив президент Польщі Анджей Дуда. Сказав, що Україна отримає танки, роту, танкову роту «Леопард», і це коаліція країн вже передасть ці танки Україні. Також британський уряд підтвердив, що збирається передати Україні діючі британські танки «Челенджер 2». А що вам відомо про ці машини, як вони можуть змінити ситуацію на полі бою?
Ну, так, щоб я про них знав, я про них знаю з відкритих джерел і з тих публікацій, які, ну, коли ще навчався і трошки їх вивчав. Аналізуючи ті танки, які є у нас, я повинен сказати, що, ну, з великою впевненістю, що це танки набагато кращі, ніж ті, які є у нас, і ті, які є в Росії. <clears throat> Тому що, наприклад, коли я навчався в 80-му році, починав, я навчався на танку Т-72, і ось цей танк фактично, ну, майже нічим не змінився. Вже він був давно на озброєнні в Збройних силах Радянського Союзу, а там, наприклад, Леопард-2, він появився набагато пізніше. І досвід експлуатації і, ну, експлуатації танків і в Радянському Союзі, і вже безпосередньо у нас в Україні, і так сказати, ергономічні, наприклад, показники говорять не на користь наших танків, тому що безпосередньо екіпаж набагато більше втомлюється і під час здійснення маршів, під час інтенсивного ведення бойових дій, там дуже мало таких ергономічних якби показників, які не дають змоги перевтомлюватися екіпажу. А цим радянські танки уступають, і конструктори, і коли ж я навчався, ну, фактично розраховували на те, що тривалість життя танка в бою дуже незначна, а тому про людей не потрібно думати. І ці більш сучасні танки, які ми просимо за кордону, по багатьох показниках, я вже зацепив там показники ергономічності, але для мене, як для танкіста, важливі саме маневрені можливості і вогнева, і система управління вогнем. Мені брати участь в експлуатації цих танків не було можливості за час моєї служби, але такий показник, як коли я виконував миротворчу місію в Іраку, то я, наприклад, танків Т-72 бачив безліч і ціле кладовище підбитих танків, і вздовж різних доріг, де приходилося пересуватися Іраком, дуже багато було в кюветах вздовж доріг підбитих Т-72. І я не бачив ні одного, наприклад, того ж Абрамса, що він був підбитий радянським танком Т-72. Це один із таких показників. І <clears throat> система управління вогнем там набагато краще, тому що вона, ну, із того, що я спостерігав і дивився, я вважаю, що вони дадуть значну перевагу в боротьбі з росіянами. Нам не потрібно, щоб сюди приїхали німецькі, там, французькі, іспанські, там, польські танкісти. Досвід експлуатації танків нашими хлопцями дає підстави стверджувати, що ми дуже швидко навчимося ними управляти. Дуже швидко. І їх якісно використовувати. А ми самі в змозі їх освоїти. І ті, ось мої підлеглі, кого я бачу, мають шикарний, ну, дуже гарний бойовий досвід і мають дуже хороші, як то кажуть, голови для того, щоб освоїти ці одиниці, цю бойову техніку, якщо вона прийде за кордону. І навіть досвід уже більш складної техніки, якими є, наприклад, системи ППО, ті ж Хаймарси, показує, що <laughs> ми не дурніші за іноземців і можемо цю техніку швидко, якісно освоїти і якісно її ефективно застосовувати. А тому це дуже добре, що, наприклад, європейські країни вже проснулися, тому що якщо ми не зупинимо цю орду, далі ця орда полізе вже повністю безнаказаною, без будь-яких перепон, без будь-яких червоних ліній полізе туди далі і робити ті безчинства, які вони роблять тут. Нам дайте, допоможіть нам з цією технікою, тому що вона вас не використовується. Коли вже москалі полізуть туди до них, тоді вже та техніка нікому не потрібна буде, тому що ми зараз можемо їх зупинити. І тому, ну, я вважаю, що це буде вагомим таким внеском в нашу перемогу, і ми зможемо ефективно їх застосовувати.
Петро Павловичу, ну дивіться, ми з вами говоримо про такі типи танків, та це сучасні танки, Леопард 2, Челенджер 2, можливо, і Абрамс коли-небудь буде на озброєнні Збройних сил України. Ну от я коли згадував цей кумедний епізод, що бійці написали на 64-ці Абрамс, це ж вони так висловили і своє бажання. Це, можливо, навіть підсвідомість працювала, що Україні потрібні Абрамси. Ви говорите, що ми швидко навчимося цій техніці. Я в цьому не маю взагалі жодних сумнівів. А от якщо уявити собі, от вашому батальйону поставлено завдання, а перенавчитись на Леопард 2 чи на американський Абрамс. Як думаєте, скільки часу це забере?
<clears throat> Ну, принципи побудови танка, що в нас, що в американців чи в німців, фактично одні й ті ж самі. Є просто особливості. А тому, ну, при інтенсивній підготовці, ну, я вважаю, що місяць, максимум півтора, і ми зможемо освоїти. Щоб освоїти, управляти машину, я вам приведу такий приклад. Для того, щоб я коли служив у учбовій частині, ми навідника, механіка водія або командира танку готовили півроку. І так само зараз, наприклад, в Десні там 3-4 місяці йде підготовка, не перепідготовка, а підготовка, наприклад.
У мене був такий випадок, коли до мене прийшов, зараз вже він командир роти, зараз теж воює тут на Сході. Він прийшов до мене і захотів бути танкістом. І мій командир танка його підготовив, через 2 тижні вже він пішов на бойову задачу виконувати завдання в якості навідника гармати. А тому із того досвіду, і в мене був досвід безпосередньо підготовки теж механіків водіїв, тому що коли не хватало, то водії автомобілів просилися йти в танкісти. І вони вже буквально за декілька тижнів вже і двигуни міняли, і ремонтом займалися, і навчилися, і успішно виконували завдання в якості. Управляти це не складно, але єдине, що проводити певні заходи з технічного обслуговування і певних ремонтних робіт, мінімум те, що може зробити екіпаж, це трошки займе більше часу. Але бойова обстановка показує про те, що в бою набагато швидше, при практичному виконанні завдань, набагато швидше хлопці вчаться і набагато ці знання приходять під час практики, а не під час десь в учбових класах. А тому я вважаю, що за місяць ми можемо, ну, максимум півтора, можна якісно. Звичайно, що зараз інтенсивність навчання набагато більша, ніж, наприклад, в мирний час і навіть на полігонах чи в навчальних центрах. Але я вам скажу, що за місяць-півтора ми можемо навчити використовувати цю техніку. При наявності, звичайно, хороших інструкторів і, ну, потрібно будуть перекладачі, тому що це процес такий, що треба буде, щоб нас іноземні інструктора трошки навчили. Але я глибоко впевнений, що максимум місяць, ну, максимум півтора, точніше місяця, ми можемо цю техніку освоїти.
Ми, шановні глядачі, вистояли і обов'язково переможемо, бо разом ми сила. Підпишіться на канал, ставте вподобайку, пишіть свій коментар та поширюйте цю інформацію.